Всім привіт! Ми сьогодні з Артемчиком їздили в лікарню, бо ми не спали майже цілу ніч, він кашляв. І Артемчику назначили ліки. І все. Більше я вам нічого не буду розказувати про Артема, бо ви зараз почнете тут його лічити травами там, чи ще чим-то, холодом, водою. Мені воно не треба, я не прошу у вас ніякого совета. Е, все добре. Все, нічого критичного нема. Зараз ми будемо снідати. Ми приїхали, вже скільки в нас? Вже пів, пів первого, да?
У нас сні- сніданок, сніданок на вечір.
<laughs> Другий час. Перший час. Да, зараз будемо,
А вечором у нас опять сніданок.
будемо снідати. І ще хотіла сказати, в нас не дієта. Не пишіть, що в нас оце у вас дієта, оце у вас порції, оце можна їсти, оце нельзя їсти, фрукти можна їсти до дванадцяти, суп треба їсти чи не треба їсти. Дивіться, ми прибрали глютен майже весь. Ну, оставили тільки там два кусочка хліба.
Ну, зранку, це тому, що бутерброд.
Ну да, зранку, да.
І все. А так,
Ось два кусочка хліба, ну я можу ще вечором з'їсти один кусочок. Ми прибрали булки, які ми їли. І прибрали майже повністю цукор.
що майже вообще прибрали.
Ні, ну що, ми вчора з тобою сирник їли, там трошки було.
Ну, сирник він з цукром, бо дітям готувала.
Ну, ну почти прибрали. Все, все остальне ми їмо. І то,
Просто, просто дивіться, ми, Марина робила, е, пекла торти.
да.
Да.
<laughs> І ми їх їли кожного дня.
Там. І ми кожен день з'їдали той торт. Я пив ко- е, каву з цукром.
Да.
Ми пили тричі то, ту каву з молоком.
Булки ми їли. З молоком ти пива. Молоко це воно.
Е, Ми їхали по справах, заходили в Куліни, купували булки по дві штуки.
Да, зараз не купуємо. Угу.
Заходили за продуктами в супермаркет, там купували випічку свіжу.
Да.
Ну, якби, а те, що зараз е, м'я- м'ясо, овочі і бутерброд. Ну, бутерброд ми зранку завжди.
Угу.
Плюс этот. Ну, ми зараз на стевії. Стевія — це ноль.
Да.
Ви всі пишете, та вона ж з кукурузи. Та ми ж бачимо, тут же ж прям написано, на, тут же ж прям на пачці ось написано, що вона з- это, продукт ферментації кукурузи.
Да. Видно, не видно, я не знаю.
<laughs> Ну, не видно?
Та, не видно.
Та ну хай подивляться в інтернеті.
Ну, захочуть, зайдіть в інтернет, почитайте або в супермаркеті де-небудь.
Просто ми жодного разу не питали, е, що нам їсти, як нам їсти.
Да.
Ми просто прибрали те, що не потрібно організму.
Вредне, да.
Ми не на дієті, ми чистимось. А коли організм почиститься від усіх, усіх шлаків, то він просто сам по собі прийде в норму.
Да. Угу. Да.
Все. А те, що порції великі, так, вона велика, так вона двічі всього на день. Навіть якщо порція.
Ну як? Ну вона не велика, вона не кілограмова в тебе порція.
Ну ось зараз в мене е, Їжа на тарілці важить сімсот, сімсот грам.
Ну, я покажу зараз.
Це точно, от сімсот грам їжі.
Ну, да.
Ну так я їм двічі на день. А ці сімсот грам — це вісімсот п'ятдесят калорій. А двічі на день це тисяча сімсот. А я з'їдав чотири.
Ну, да.
Ну, якби є різниця? Ну, я думаю, є.
Ну, я вже бачу результат. Ти ж вже бачиш.
Тю, та...
І ви пишете, робіть отчет кожний, кожен тиждень. Ні, ми будемо... Ми, дивіться, я буду записувати день, там, який сьогодні, шостий?
Я єдине, що можу показати, це свою пер-, перву вагу.
Вес.
Да, ось, якщо...
А, та потім покажеш, яка різниця.
Та ні, ну старт, ось, видно, дивись. сто вісім кілограм.
Та воно ж в мене, мабуть, зеркальне, я не знаю.
Ну, я не знаю. Ну, в общем, сто, сто вісім кілограм сімсот грам.
Да, ну сто вісім. Да, воно дзеркальне воно.
Оце мій перший день. Щоб ви ось бачили, дивіться, вісімнадцятого.
Давай я переверну камеру, покажу їду, ти покажеш свій вес, того що воно не видно, воно дзер- зеркальне.
Все, да. Ага.
Я кажу, що я буду підписувати е, там до тридцятого дня чи до якого.
Так, дні.
Е, буде у нас тридцять днів, а потім тоді вже ми покажемо свій результат, тому що я його вже бачу.
Ну, якби.
Я, мені вже легше.
Ну. Та й мені легше. Просто оці, оці, ето, допомога в коментах. Я розумію, там є підтримка, а є, ну, повчання і повчання.
Та це взагалі кошмар.
А вам надо так, вам надо так, вам надо так.
Угу, да.
Та нема часу, коли готувати. Я щас буду третій день їсти вінігрет. <laughs> А мамка, а, а мамка буде на третій день їсти перчину, яку ми готували <laughs> три дня назад, да?
Нормально, настоявся. Ну да. Так, так, ладно.
Так.
Так, отакі у нас здоровительні тарілки.
Я, я, ну, я якби по, по, ну, бо кожну ето не зважував, а просто взяв пусту тарілку, поставив на веси і оцю тарілку. Її вага сімсот грам. І чашка, чашка чаю з этим, зі стевією.
Стевії, да.
І е, точно при, приблизно така ж сама буде миска, можливо, інша якоїсь їжі, але ввечері. Тобто за день я з'їдаю не більше двох тисяч калорій.
Угу.
А моєму організму з моєю вагою, зростом і віком потрібно дві тисячі п'ятсот. Тобто в мене дефіцит двадцять відсотків приблизно. І це не треба нічого рахувати, а просто так собі, ну якби ви знаєте, скільки потрібно на вашу вагу.
Ну да.
І все, і їсте трошки менше. Робота, менше трошки їжі, при тому я не голодний. Я їм, дивіться, скіляка. Тобто я їм дуже багато.
Угу.
Дуже багато їм. Вінігрет тут зовсім нема калорій. Це якби оце калорії, а це від'ємні калорії, які балансують оце все.
Ну да. Вінігрет, знову риба, ми її вже доїдаємо.
Рибу ми беремо Обріз, тобто кусочки вже засолені.
Да.
Марина там в інстаграмі показувала, а тут в Ютубі не знімала.
Угу. А, ну да.
По магазинах є, є стейки, які коштують дві тисячі гривень за кілограм, є філе, яке коштує півтори тисячі гривень за кілограм, а є обріз, там, де нема ні кісток, ні шкірки, нічого.
Угу. Ну да.
Гарна така, ну, тобто смачна обріз.
Лоток такий, скільки там кіл, кіло триста.
Кіло триста за сімсот гривень, нам на десять днів вистачає.
Ну, так це ми на трьох їмо. Це ми не вдвох їмо.
Ну, ми втрьох щоранку їмо.
Ваня не їсть рибу.
Ну і авокадо тридцять гривень. Ми беремо, я вам показував себе на каналі, як його зробити м'яким.
Да, авокадо.
Так що отак.
Да, да.
А ось кому було цікаво, ось
Щас, ну да, і мене, я собі взяла капусту без нічого сьогодні, без каш, теж бутерброди і м'ясо.
і курка ж та сама, що ми що запікали не позавчора, да?
Да. Да, да, да.
Тобто ми зараз їжа просто не йде, вона...
Я теж кажу, ми набрали стільки їжі, я кажу, ми її викинемо, наверно, ми її не поїмо.
Угу. Бо доїдаємо, вроді і вінегрета зробили зовсім трошки, а вже третій день його їмо.
Ну да, да.
Те саме і з перцем, те саме і з куркою. Ну, в общем, якось так.
Ну да, і чай теж ще ж зелений.
Угу. І ось, кому було цікаво, ось моя стартова вага сто вісім кілограм сімсот грам.
Кажи.
Ось дивіться, воно зроблено вісімнадцятого.
Дата. Января. Ой.
Тому е, все чесно і правдиво. Ось стартова вага майже сто дев'ять кілограм. Зараз уже набагато менше, тому що всього шостий день сьогодні, я почав у четвер.
Угу. Ну да, в тебе був перший розгрузочний день.
Так? Сьомий. Ну, якщо рахувати четвер, а сьогодні середа, то сьомий, да.
Угу.
Тобто сьогодні лише тиждень, як я почав худнути.
Ну і легше ж.
І вже, уже прям дуже я збросив, тому що в перший день уйшло, ну, майже більше двох кілограм.
Ну, ну вода ж, чи як там виходить перша.
Ну да, ну да.
Все.
Організм трошки зчистився.
Ладно, все, всім смачного, хто зараз їсть, і приєднуйтесь до нас. <laughs> Нам цікаво читати.
Угу, угу.
Все, ось я йому дала гречку і дала квасолю, як ви писали. Ну, щось йому я не знаю. Тобі нравиться, Тьом? Перекладати, то йому, каже, манка нравилась, він пересипав її. Не розкидай. Все, треба йти за пилісосом. Вже на полу. Гречка. Складай, складай сюди, давай, складай. Мені кажется, він ще маленький для таких ігор. Він його все просто розкидає. Алло. <laughs> Дивись. М-м-м. На, складай. Не знаю. Давай. Ну, каже, в ложку не береться, да? Манка так бралась, він пересипав, а це таке щось не бере. Складай. Складай. Не, не дуже мені подобається.
Так, сьогодні у мене вечеря така, як і вчора, борщ з салом, з хлібом. Сьогодні буду білий хліб їсти. І з цибулею зеленою, і з горчицею буде. Ще я робила сьогодні масло гхі. Я думала, що не вийде, воно таке вийшло. Клас. Дивіться, яке зеркальне. Буду на ньому смажити, бо на олії не хочеться смажити, бо на цьому маслі можна смажити дітям. Воно, температура димлення дуже висока в нього.
Що тут таке?
Так, оце така вечеря в Андрія, бідна <laughs> сьогодні. Чого ти більш нічого не хочеш?
Та то, що я зранку з'їв багато і не дуже голодний.
Ну, і в нього навіть не було перекусів. Я їла яблуко.
Не було нічого, да.
У мене було яблучко, да, ми їли з Артемчиком. Все тоді?
Да, я поїм борщика со сметанкою і все.
Ну, класно. Приємного тобі. А в мене масло моє майже застигло. Гхі, ну ще не дуже. Завтра будемо вже на ньому жарити. Ну, і воно можна сьогодні вже жарити на ньому. Мені сподобалося. Надо вам рецептик буде відзняти. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.